З Олегом Олександровичем, коли ми поздоровляємо, ми даруємо музичний подарунок. Сьогодні я хочу для вас вперше, майже всі з вас почують цю пісню вперше. Вона саме про нас, про нашу пісочинську громаду. Хай інші не ображаються, але наша найкраща, так?
Так.
Так?
В Харківському районі так точно.
А ми за. Славна і сильна пісочинська громада, віковічна колиска трударів і бійців. В тяжку хвилину стоїмо брат за брата і тримаємо зброю до кінця у руці. За мирні зорі над нашим краєм життя і душі покладемо, свою свободу ми захищаєм і рідну землю не віддамо. Правда за нами і майбутнє за нами, вороги недолугі, хай тремтять у імлі, хай їхне поле поросте бур'янами, а ми будемо жити на квітучій землі. За мирні зорі над нашим краєм життя і душі покладемо, свою свободу ми захищаєм і рідну землю не віддамо. Славна і сильна пісочинська громада у єдину родину об'єднала людей. Тож треба жити й працювати завзято ради світлої днини, ради наших дітей. За мирні зорі над нашим краєм життя і душі покладемо, свою свободу ми захищаєм і рідну землю не віддамо. За мирні зорі над нашим краєм життя і душі покладемо, йдемо сміливо за Чорнобаєм і рідну землю не віддамо.